Сон літньої ночі колись мені снився. Коротка та літня нічка була, і сон був короткий. Він хутко змінився і зник, як на сході зоря розцвіла. Чудова я мрія, розкішна та ясна, кохана в ту ніч огорнула мене. Приснилась мені люба доля прекрасна, приснилось невидане щастя дивне. Була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені, та того не списать. Де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могла розказать? Та сон був короткий. Ранесенько рано вже зникла рожева мрія моя. Туди полинула, де грала яскраво золотисто-рожева світова зоря. Поглянула я, що вже нічка зникала, і душу мою огорнула печаль. І тихо-тихесенько я промовляла: сон літньої ночі, мені тебе жаль. Я щастя не маю і в мріях не бачу, бо інші мрії я в серці ношу. Коли я часами журюся і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай буде, собі я бажаю не сну, а життя. Хто зо сну прокинувсь, хай щастя забуде, йому вже до щастя нема вороття.